Квартира у лізинг. Державна іпотечна установа планує здавати українцям житло в оренду з правом викупу. Власником квартири орендар стає одразу, а процентна ставка лише 3% річних.
В городе Киеве будут платить за квартиру где-то примерно, то есть из расчета около 2600 гривен до 2600 гривен. А уже в самых маленьких там даже до 1000 гривен. Из расчета на 15 лет. То есть я думаю, что любая семья может себе позволить это сделать.
На сьогодні Державна іпотечна установа готова здати в оренду майже 14 тисяч квартир. Житло пропонуватимуть площею від 40 до 76 квадратних метрів. Вартість одного квадрата не більше 7,5 тисяч гривень для столиці, 5,5 для обласних центрів і трохи більше 4 тисяч для маленьких містечок в регіонах.
Це цікава досить пропозиція. Міністерство розглядало і погодило. Готуються документи для подання на уряд, для того, щоб уряд прийняв рішення.
Експерти з нерухомості ідею здачі житла в оренду підтримують, щоправда, сумніваються у фінансуванні, адже де братимуть гроші на цю програму і досі не прописано.
Я в 3% не верю. Пусть не 3%, но пусть это будет 6%. Все равно это будет замечательная программа. Почему? Потому что в банке вы сейчас сможете взять ресурс под намного большие деньги, ну, под намного большие проценты. То есть вы представляете, что в банках намного выше 20% гривны сейчас.
Щоб взяти участь у програмі, треба стати на квартирну чергу за місцем реєстрації. Пріоритет надаватимуть бюджетникам, приміром лікарям, вчителям, дільничним міліціонерам. Олена Сіренко, Олександра Ревуцька, Дмитро Гончаров, Дмитро Паєць. Соціальний пульс.